Угу. Я люблю спостерігати за світом, люблю спостерігати за стосунками, люблю спостерігати за собою. А як терапевт я консультую людей в різних їхніх ситуаціях і в різних їхніх проживаннях. І дуже часто до мене звертаються і жінки, і чоловіки, щоб дізнатися, що із ними так, і щоб дізнатися, чому вони йдуть у такий стосунок або в інший. І дуже часто є такий запит: слухай, я пішла в стосунок із аб'юзером. Ну, так я кажу, це ти пішла на підсвідомому рівні, бо аб'юзери, щоб ви могли розуміти, вони ж такі класні в очах інших, і вони дуже багато доброго можуть робити, але для когось, але не для рідних. Аб'юзери, можете зараз чути мене. І е, аб'юзер е, обирає свою жертву для того, щоб її там мочити і заземляти. Е, аб'юзер ніколи не обере м, сильну жінку, бо сильною йому не по путі. Йому треба слабку, йому треба жертву, щоб можна нею маніпулювати, і можна нею управляти, і можна бути в масці, бо на вулиці він один, а вдома він інший. Угу. Е, дівчата, жінки, будьте обережні, не потрапте у ловушку до аб'юзера. Бо аб'юзери, вони можуть бути такими дуже, знаєте як, дуже такими класними ніби, бо вони люблять робити для когось ок, щоби можна тим прикриватися. Для них це дуже важливо, щоб прикриватися, що вони для всіх класні. Отже, оцініть, в якому ти стосунку, чи ти з аб'юзером. А аб'юзери оцініть, чи викривають вас. І ви, напевно, у-у-у, думаєте, от блін, чого вона викриває мене зараз? Але чи може, можуть люди мінятися? сто відсотків, але через призму пізнавальну, проживаючу, запрошую в терапію. Угу. І тих же аб'юзерів, їх можна, можна змінити історію життя і можна зрозуміти, чому я став аб'юзером.
І можна і вам, хто в ролі жертви, в ролі жертви, можна вийти з ролі жертви, але проживаючи, бо роль жертви – це щось також є вторинна вигода від ролі жертви. Тому отаке життя, воно отаке різнобарвне. Тому далі буде, підпишись на мене, лайкайте та коментуйте, як все у вас і яке у вас життя з аб'юзерами, чи яке життя, коли ти у ролі жертви. З вами психолог та терапевт Маріанна.